Дорогі українці, вітаємо вас з Днем Незалежності! Це свято нашої спільної мрії, гідності та боротьби. Незалежність – це не лише право на власний шлях, а й обов'язок розвивати нашу державу, традиції та культуру. Нехай наша Україна процвітає, а кожен українець відчуває гордість за свою батьківщину.
У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос нам згори, як грім, гримить: Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, й голод, бо вам призначено скалу сесю розбить.
Ми знали се, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалось, і груди жаль стискав, та сльози, ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота ніхто із рук не відпускав.
І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.